Всім привіт! Хочу вам показати, як можна допасувати готові лекала до вашого розміру. У мене зараз тут для прикладу два лекала однієї моделі. Зеленим відмічений це лекала за індивідуальними мірками, стандартні лекала, що відмічені оранжевим. Різниця у них лише в обхваті талії. Персональні 92 см в обхваті талії, помаранчеві 74, тобто 8 см у нас різниця. Лекалі нам необхідно додати в сумі 4 см. Чому 4, а не 8? Тому що ми працюємо з половинкою брюк. Яким чином ми це робимо? Так як дана модель в нас має склади, вони досить глибокі, то ми з легкістю можемо гратися з цими складами. Необхідно не забувати про наші бічні шви, задню половинку брюк, про виточку. Якщо у вас лекало з кишенею, раджу підставити бочок, тому що саме він відображає вашу лінію боку. У мене лекало в масштабі, нам потрібно загально додати 4 см. Як ми можемо це зробити? Ми можемо додати виточку бічну, виточку по спинці і можемо додати в склади. 1,5 см можемо пустити на бокові шви 0,75, на виточку 0,5 і в склади 2 см по сантиметру в кожну складу. Як ми це робимо? Так, в нашому карманчику відкладаємо собі 0,75, проводимо нову лінію боку, оформлюємо. Так само тут проводимо до лінії стегон. Раптом, якщо вам потрібно додати більше, і у вас ця лінія виходить ось такої форми, наприклад, хвилюватись не варто, ви, звісно, можете собі вирівняти, додати таким чином свободу до стегон, але насправді це окей, тому що коли у вас закривається виточка, наприклад, у мене зараз тут виточка там 1,2, тобто, бачите, вона закриється і ваша лінія, вона вирівняється. Тому нічого страшного в цьому немає. Далі додаю до виточки. Звісно, ви це все будете виміряти, не робити на глаз так, як роблю я. І змінюєте глибину своїх складів. Ця частина у нас залишається сталою завжди, це центр брючини, від нього йдуть всі склади. Якщо ми тут забираємо по сантиметру, наша склада буде закриватись наступним чином. Позначила собі нове положення і глибину складів. Далі оформлюю зрізи. Тепер можемо порівняти наші лекала. Наші допрацьовані стандартні, індивідуальні. Нагадую, що в нас різниця була лише в обхваті талії, тому все, що від лінії стегон вниз, у нас і так сходиться. Ось наша, бачите, яка різниця в лінії талії. Звісно, я це робила на око, без жодних вимірів. Тут я вже завчасно приклеїла кишеньки. І так само. Бачите, яка в нас тут є відмінність? Це глибина складів, відстань між складами, положення входу в кишеню. Тобто, якщо раніше у нас було, до прикладу, 4 см, то зараз воно у нас 4,75.
Якщо вас це влаштовує, це окей, якщо не влаштовує, ви можете собі змінити цю лінію на нову лінію. В такому випадку ви собі відріжете тут, і це у вас частина буде поєднана з вашою передньою половинкою брюк. Якщо ви будете додавати тут, що вам також необхідно додати цю ж саму відстань до підклади вашої кишені. Як буде виглядати ваша кишеня після цього? Ви будете переносити лінію входу, то у вас тут з'явиться насічка замість цієї. Користуйтесь.